Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі повітродувку від компанії Metabo, а саме модель A G вісімнадцять. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та сама повітродувка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Повітряний потік регулюється трьома ступенями – одна ціла, одна ціла п'ятдесят п'ять сотих та дві цілих шість десятих метри кубічних на хвилину. Максимальна швидкість повітря – сімдесят чотири метри на секунду. Вага інструменту без акумуляторного блоку – одна ціла чотири десятих кілограми. Орієнтовна вага з акумуляторним блоком складає одна ціла вісім десятих кілограми, в залежності від акумуляторного блоку, що ви встановлюєте. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки від виробника, як на сам інструмент, так і на його акумулятори. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це компактність. Завдяки тому, що патрубок у нас є з'ємним, ми можемо комфортно зберігати та транспортувати даний інструмент. Сам патрубок є гумовим та стійкий до пошкоджень. Крім того, на боковій частині є можливість регулювання повітряного потоку три ступені. Руків'я інструменту добре прогумоване та він не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. А для того, щоб надати вашій увазі інструмент в роботі, ми підготували акумуляторний блок, котрий в комплект постачання не входить. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю проконсультують вас та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, а ви замість дякую підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!